Боже, ми просто сиділи з її чоловіком на кухні і пили чай.
Голі?
Ну так, душно було в кухні, поламався кондиціонер.
Ну, а ти що там робила?
Сиділа, пила чай, прийшла поремонтувати кондиціонер.
І що було далі?
Заходить жінка, заходить жінка, побачила на двох. Боже, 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 швидку, швидку, і впала в обморок. І чоловік нагнувся, щоб зробити їй штучне дихання. Боже, як він класно робить штучне дихання.
Так, не відволікаємося, добре? Розказуємо, що було далі.
Ну, вона лежить, я кажу: слухай, я пішла, я пішла, все, з мене хватить, заплати мені за ремонт кондиціонера. Він каже: я грошей не маю, буду тобі винний. Я кажу: ах так? Ах так. І подзвонила спеціально навченій людині, яка приїжджає і допомагає знайти гроші.
Ну.
Приїхав Гурген, заходить в хату, каже: доброго дня, вибачте, що я взутий. Заплатіть, будь ласка, майстрові за поглиблений ремонт кондиціонера.
Угу.
$350. А Вася каже: а я не маю. І тут же два рази впав Гургенові носом на черевик.
І що далі?
Тут зривається жінка, боже, боже, що робиться, що робиться, і подзвонила своїй мамі. Ну, і приїхала її мама і все розрулила.
Як?
Кляла. Так кричала, що сусіди визвали поліцію, от я і тут.